Всім привіт! Хто б це в таку погоду вибрався б на фідерну риболовлю. Сьогодні 10 квітня, зима, сніг, зранку мороз, зараз мокрий сніг з дощем. 11 година, розкладаємося. Віталій ловить вище мене, я ниже сів, тут зручніше місце ловити довгим фідером 3,90. Побачимо. Нове місце тут в цьому сезоні я ще ні разу не ловив і в минулому сезоні також ні разу не ловив. Якось не хотілося, це ж треба якось змінювати точки, а то дуже вже не цікаво, коли приїжджаєш на місце, а там клює одна за одною рибина. Спробуємо сьогодні щось інше. Так, як завжди, заміс прикормки. Сьогодні в мене солянка прикормки. Зібрав усі пакети, які вдома були. Отож, поначинаєш, то те, то те відкриєш. А куди це все? Тут по пів кіло десь, по 300 грамів кожній пачці. Оце на цьому буду сьогодні і замішуватись. От. Основа, дві пачки тут у мене потрошку кожній. Чорна плітка. От. Оце буде основою для холодної води. Вода ж холодна, в нас же зима. <laughs> Північ України зима. Тут також десь, ну, трошки менше, ніж пів кілограма. Ну і додам фідера. Флагман фідер. Оцього буде достатньо, а якщо вже буде такий жор на цьому місці, то ще в мене трошки залишилося щось такої конопля універсалу. Ну це якщо буде жор. Все, замішуюся, то починаю ловити. Я бачу, Віталій вже рибину піймав, поки я тут пристроюється до точки лову. <laughs> От так. Значить, щось вже буде, бо Віталій рибу витягнув.
А ну що тут набилося сміття на годівничку чи на шнур. Я закинув фідер, вибрав дистанцію і думаю, хай стоїть, ох, набилося. Це за хвилин може 10. Ось тільки сміття. Повно сміття. <laughs> О. Поки я замішав прикормку, фідер стояв. Мені вже трошки піднабридла фідерна ловля. Хотілося б половити щуку на спінінг. Виходив на річку подивитись рівень води, чи є сенс ловити щуку. Коротше, води дуже багато, вода піднялася. Вода течія швидка і якби... Ну, приманки можна полоскати, але рибу не піймаєш. Щука десь забита в кущах в траві. Думав, може воблери якісь покидати, потвічити. Ну, коротше, не зараз. Вода спаде, тоді можна пробувати. Тому залишається єдиний варіант по риболовлі – це фідер. Ну або махова вудка, ловити якусь верховодку і все. Бо той же самий карась в таку погоду він клювати не буде. Ще хотів половити чехоню. Ну, знову ж таки, погода не дає це зробити. По такому холоду, я не знаю, чи вона взагалі до нас дійшла, не дійшла. Буде тепло, буде сонце, буду пробувати. А зараз так, аби хоч що-небудь клювало, і то добре. Ну, місце я вибрав нормальне. Тут пісок, перекат, труба ще називають. Однакова глибина по всій дистанції лову. Ну, приблизно однакова, ями тут немає. Отака канава йде. Збір на ремонт буса. Потрібно 25 тисяч гривень. Сума немаленька, тому будемо збирати не одним YouTube каналом. У кого є можливість задонатити, як завжди, реквізити в першому закріпленому коментарі. Дякую за увагу. Глибина в місці лову десь 3-3,5 метри, не глибоко. Сьогодні в мене із наживки черв'яки, трошки є пінки і є опариші такі великі, жирні опариші. Також взяв ще з собою кукурудза. Кажуть, дуже класна наживка, відсікає дрібну плітку, клює більша плітка. Ну, спробую, побачимо. Якщо тут буде якась плітка, то половлю. Багато кукурудзи не брав, це так, з кухні взяв. <laughs> Якщо буде клювати, цього буде достатньо. Але у прикормку я не додаю кукурудзу. У мене чисто прикормка та, що от в складі. Нічого, ніяких каш, нічого не додаю. Каші будуть з середини травня, може, червень, побачимо.
Довго рибу чекати не прийшлось. На першому закиді вже сидить хтось. Є рибка. Отак. Ловлю на одного опариша. Отак. Повідець десь до 1 метра. Я щось так захотів метровий. Може, треба зменшити буде. Може, побачимо зараз. Перша риба густіра. Середнього розміру. Вже треба екстрактор. Уже зажрала. От уже, може б треба і зменшувати повідець. Да зажираю, тому що я не встигаю вчасно витягувати, бо багато відволікаюся, треба ж і те, і те зробити. А от як відволікаюся, вона заковтує глибоко. Спочатку клює лавруха. Спробував на два опариша. Було клювання, зараз побачимо, хто там. Збільшив наживку в 2 рази. Листя повно. А риба, ну, більшенька вже. Це вже щось. В порівнянні з тим, що починало клювати. Два опариша спрацювали краще. Не знаю, риба є чи немає. Ні, риби немає. Забила годівницю за 5 хвилин. Спробував на кукурудзу з опаришем. Думаю, що його чекати, давай, якщо є наживка, насадка, пробуй. Отак. Це все виглядає. Збила опариша, я не так надівав. Навіть і клювання було. А може, то було не клювання, може, це сміття так котнуло, ну наче клювання. Закину ще. Треба спробувати ще на черв'ячка і на пінку. Риба тут точно вже ходить. Трофей на кукурудзу, отакий. <laughs> Така риба. Спробую тепер на черв'яка.
І на черв'яка є клювання. Отак. На все клює, але розмір майже однаковий. А ну хто тут? <laughs> А яка? Плітки немає. Листя ще клює. Вода ж в Десні підіймається. І підіймається достатньо непогано. Я думав, стільки води в цьому сезоні не буде. Це на черв'яка. Ну, все одно така рибка. Така собі рибка клює потихеньку. От сьогодні у мене місце дуже зручне. З моїм фідером 3,90 ловити зручно. Бо пишете в коментарях, може треба коротший фідер. Ні, коротший фідер мені не подобається. Є в мене вдома 3,30 чи 3-метровий, я не пам'ятаю, десь там є. Я їм просто давно не користувався. Є три штуки по 3,60 довжина. Ну не подобається. От, наприклад, це місце, немає кущів ззаду. Але такий невеличкий схил, берег схил. І от щоб закинути з довгим повідцем і коротким фідером, треба буде вставати. А так як в мене фідер 3,90, я можу спокійно отак взяти і сидячи закинути. Все. Зручно, зручно. Якби був кілок 3-метровий, треба було б встати, щоб закинути, бо ззаду заважає берег. А так не треба вставати. Так само і витягувати рибу. Я спокійно рибу отак викидаю 3,90 на будь-які кручі, отак. Довший фідер легше витягувати рибу без підсаки. От. Якщо не брати її рукою, а просто викидати на берег. А найголовніша причина, чому мені подобаються довгі фідери, тому що з ними приємніше виваджувати рибу, особливо велику рибу. Ну от якщо взяти фідер довжиною 3,30 із тестом 120-150 грамів, то він виглядає трошки коловатим. Такий шваброчка. А от довжина 3,90, він м'якший, він гнучкіший, він в'яже рибу, він гасить ривки риби краще. От це мені подобається. У мене багато було фідерів за 10 років фідерної ловлі, та які вже 10. Вже, може, це 12 рік, напевно. І ще є там. Є такі моделі 3,90, які вже років 5 я не використовую, але вони лежать як запасні під кудись, може там якого флета позакидати. От. Ще ж є і коропова ловля. Ще ж є кому дати фідер, щоб спробувати половити, щоб не шкода було, якщо його зламають. Ну, так сказати, гостьовий фідер. <laughs> Дай половити, на ось лови, зламаєш, ну нічого страшного. Буває.
Куди не поїдь, всюди клює густіра. Це наша місцева риба. Плітка не доходить, а може крупняк пройшов під кригою. Під кригою я ловив таких екземплярів по 400, 500, 700 грамів. А зараз немає. О, клює, треба йти витягувати. <laughs> Віталій вже крутить мене, що треба кудись переходити на інше місце. Я кажу, ні, я тут буду ловити, мені все подобається. Ну не клює риба, ну і що? Ну он забило сміттям, ну і що? Ну от що, ну те що, якось заважає риболовлі? Сильно заважає. Ловити ж можна. Об'їла черв'яка, дрібна підійшла рибка, об'їла. Йому вже не так. Ну, кажу, хочеш переходь, я не буду нікуди переходити. Причому кращого за оце місце, ну тут немає. Може просто десь треба розчищати? Ну так. Буду на два опариша зараз лупашити. Немає риби тут буйної, як кажуть. <laughs> Поки що немає, але я надію, що підійде. Таку погоду треба радіти кожному клюванню, кожній рибині, незважаючи на її розмір. От клюнула є. Ну невеличка. Та оце трошки хоч дощик перестав. А то таке не сильно зручно. Два опариша найкраще зараз, я так подивився. Черв'яка постійно об'їдає, не засікається, а то опариша воно довбе, довбе, довбе і рано чи пізно проковтує. Віталія десь немає, пішов дивитись місцеві красоти. <laughs> Уже видивляється нове місце. Ох уже Віталій. Любить побігати.
Перша година ловлі була непоганою. Хоч риба клювала і невелика, але вона клювала і постійно був кльов. Там черв'яка об'їдало, але ж активно все було. На другу годину стало гірше, і такий сніг, і дощ, і вітер. Перестало клювати, Віталій зібрав свої речі і пішов вниз по течії метрів на 300, там ще є одне цікаве місце. Але воно незручне місце для мого фідера і взагалі я не хочу нікуди бігати. Я залишився, буду пробувати ловити тут. Що вийде, то вийде. От. За другу годину спробував різні наживки, навіть спробував ловити з пінопластом. Думаю, може, якщо гачок буде зверху, він буде виділятися і краще риба знаходить буде гачок. Ні, не допомогло, не клює з пінопластом, хоча повідець залишив тої самої довжини. Далі вибирав дистанцію, пробував ближче до берега метрів на 7-8. Там краще, не так зносить і не так забиває сміттям. Шнур, годівницю, гачок, але там не клює. Тому повернувся на ту дистанцію, з якої починав риболовлю. Ну отак, трошки клює і вже якби все одно нормально. Рукавиці одів, бо вже все, руки померзли, сам замерз <laughs> в зимовому костюмі. Отак, отака ловля. І от зараз ловлю чисто на два опариша. На нього інколи є клювання. Черв'яка обжирало, обжирало, нічого я на нього не піймав останню годину. На два опариша ще якось трошки щось проскакувало. Аби ще не забивало. От гачок на гачку. Видно, не видно. На гачку сміття. І коли це сміття чіпляється, риба, звісно ж, клювати не буде. І тому, якщо за перші 2 хвилини нічого не клюнуло, то далі можна і не сидіти, бо воно забите буде все, і риба і так і не клюне. Тому отака ловля зараз. Ну, нічого, будемо старатись піймати. Може, там у Віталія буде краще, не знаю. Почалася така хуртовина, сніг, вітер і дощ. Біля води не всидіти, але я стараюсь, я ловлю. І навіть перев'язав інший повідець з тоншої жилки.
0,135 жилка і 14 номер гачка М001 декой. Отакий гачок. Гачок під одного опариша. Я наживляю одного опариша і отак ловлю. Потрошку клює, не скажу, що жор, але піймати рибу можна. На малесенький, тонесенький гачок. Є ще менший, зараз покажу, але там уже не під цю навіть жилку. І, напевно, цей гачок під мотиля. Отакий 18 номер. Я їх ще ніколи не використовував. М005 Zero Pro. 18 номер, їх там чи видно? Та видно, ну дуже дрібний гачок. Просто нереально дрібний. Менших я ще не бачив ніколи. Ну це так, я не знаю, навіщо вони мені, але тримаю. <laughs> Яку рибу на їх ловити, верховодку хіба. Він дуже тонкий і тому на деснянській течії навіть невелика густірка його розігне. З меншим гачком клювань стало більше, реалізація краща. Рибка клює різного розміру, дрібніша, більша. Ну, таких великих нічого не було. Ловлю на один опариш і темп, ну, максимум 3 хвилини. Бо бачите, як забиває годівницю. Та воно й риба не дає довше сидіти. Клювання є відразу, ну не завжди засікається. Буває, що не засікається, коли дуже вже дрібне. Треба змінювати опариша, і краще клює на опариша свіженького. Ото піймаєш 2-3 рибини на одного і вже змінюй, так краще буде. О. Ох і ж і погода сьогодні. А що я дивуюся? Я їхав, я ж дивився прогноз погоди. Ну, вирішив ризикнути і поїхати. Ще й Віталія з собою взяв. А він щось мовчить. Вже зателефонував, сказав, що там жор, не жор, чи додому їхати. Мовчить, значить ловить.
Минуло 4 години. Риба продовжує клювати, але закінчилася прикормка. І сніг іде. Ну от мене як показував, ще тут менше, ніж полпачки залишилося. Я зараз її замішаю, але це світла прикормка, побачимо, що буде. Який ефект? Віталій телефонував, питає, довго ще? Кажу, години півтори. У нього не клює, не клювало. Якщо не обманює мене, то 5 рибин піймав. Ну, в кінці риболовлі, якщо захоче, то покаже. А ні, то ні. Ну, коротше, не завжди біганина спрацьовує. Цього разу не спрацювало. Костюм ще тримає, сніг мокрий йде. Все, буду збиратись додому. Прикормка закінчилася. Трошки вже я і підмок, рукавиці повністю мокрі, лікті мокрі. 5 годин ловив. Буду збиратися. Віталій десь там сидить. Ну, я не знаю, що в нього там, підійду побачу. А зараз покажу вам, що піймав я. Я наловив достатньо нормально. Риба клювала. Вийшов ще й непоганий улов. Отака була, така риба, така дрібніші. Ну от, якби і по кількості нормально, і є нормальні рибки. Якби отак. Я думав, буде гірше, але в принципі наловив.
Так що, вона на острові не клювала?
Наловив вже риби.
Намучив.
Ну, трохи є. Все, їдемо додому. Дякую за перегляд. Фідер ще буде, але хочеться реально вже на спінінг. До зустрічі.